Привіт, на каналі Діана-Банана. І у нас сьогодні новий експеримент від того самого набору, тільки з іншим. І ми його зараз будемо відкривати. Називається він "Вогняний напис". Нам, нам дуже цікаво. Отут малюночки є якісь цікаві. Рукавички свіжі. Паличка і дві зубочистки. Чому вони не в упаковці, я не знаю. Цукрова пудра якась. Тільки її їсти не можна. І інструкція. Зараз швиденько почитаю за секунду. Ага, поняла. Нам потрібні рукавички. Я вже такі, я вже чула десь такий досвід. Мені розказують на відео. Так. Вони ще більші, ніж е, інші були. Що, Що це робить? Мам, можна без рукавички робити це? Я поміняла рукавички, бо чи немає дуже великі, а чи дуже маленькі. І ми тепер е, маємо відкрити баноч... баночку. Зараз ми в рукавичок не зробимо, що...
Вона відкручується.
А, відкручується? Ножнички. І нарізаємо дуже маленький куточок. Е, ще більший. Нормально. І то все висипаємо до останньої крихти, головне. І не розсипати, бо мені страшно. Чи то погано йде процес. Я тут над кришечкою проріжу, не впало нічого. Я ножички завжди собі на експерименти брала. Бо що там треба відрізати. Я зразу приготувала ножниці, бо я прочитала там, що треба їх. І мені ще треба буде якусь фігню і стаканчик кипяточку. Я думаю, хватить, то вже не висипаю чи висипати. Короче, вона насипеться. Пофіг. А вона кипячена хоче? Ай, кипяток я тратити. І все залити прям. О,
До лінії. Угу.
трошечки більше. Це відкладаємо. Жакрі.
Зубочисткою розмішай.
Ой, зубочистка, зубочистка.
І то все. Боже, рукавиці. То все перемішую, щоб вийшла така от фігнюшка. Фук-фук-фук. Ну, зубочистку потім треба точно викинути. З неї вже зуби не почистиш, на жаль. Так, помішали.
Закрутити, закрутити.
Закрутити. Закрутили нормально. І тепер дуже легенько перемішуємо. Тук-тук-тук. Чіпі-чіпі, чапа-чапа, дубі-дубі, даба-даба. Водичка має стати отака мутна-дутна. Тепер нам треба почекати десь три-дві хвилини, і воно має настоятись, а потім я вам зараз наперед розкажу, ми маємо отак оцими ватними паличками отак мукати, мукати, мукати. І оці от напис розмальовувати, а потім ми маємо їх підпалити. Мені страшно. І, коротше, потім вони мають отак от горіти, типу, отак от. Так що будемо чекати. Чик-так. Я вам забула сказати, що не пройшло аж дві хвилини. Обов'язково. Треба всі речі забрати, я про цю фігню казала, коротше. І треба поставити на тарілочку, щоб потім відкрутити на тарілочку, бо вона може хляпнути трохи і може не відмитись потім, я так знаю. Так що чекаємо тепер далі ще дві хвилини. Так, дві секунди пройшло і ми... Вона якась прозора, там все розтворилось. І тачі. Ой, вона ще не розтворилась. Та ще білого, та пофіг. Так. Зараз будемо замальовувати якийсь малюнок. Я хочу попробувати оцей, він дуже красивий. Ну, я думаю, що він... Давайте оцей краще, як на картинці, щоб зрівняти найкраще. Кладе, вона трошки пом'ялась. Капсулу відчиняємо. Зубочисткою так добре мукаємо, мукаємо, мукаємо. Я думаю, достатньо. Влаштовує мене. Треба або повністю букву замальовувати, щось не по плану пішло. Або чиї контур. Я всі захотіла замалювати. А нічого, що воно так розтягається? Мене трош... Мені трошки страшно. Я боюсь попасти на чужу букву, на сусіда. Я хоч хімія взяла, та хімія.
Все є. Так, тож.
І треба відставити, щоб підсохло.
Так, відставляємо. І давайте знову якийсь помалюємо інший. Давайте хімік. Я ж хімік. Давайте про. Чи що? Чи що у нас є? Вогонь. О! Вогонь пізніше і оце саме етап. Давайте тепер хімік. Вогонь нам ще рано малювати. Та боже, малю. Друзі, що за... Та боже мій. Oh my God. Хім. Я вже замалювала дві букви. Зараз буду М малювати. Мікза. Мі і К. Хімік. Відкладаємо. Ми як подобається малювати, тепер вогонь. Давайте сам теж легенький, я беремо ту фігуру, вона дуже тяжко. Коротше, буде з м'якого знаку починати вогонь. Воно отаким темним стає, тому тобі легко запам'ятати, де ти малював. Ладно, вам зараз покажу різницю. Ви бачите, тут таке темно і тут є світлі. Тому вони тим відрізняється, і це дуже тяжко робити. Це не то, що ви подумали. Ой, та плюнь. Це дуже тяжко. Ти маєш обвести так, щоб було гарно. Ти, якщо торкнешся, буде трошки отаке. Я дуже торкнулася до вас. І тепер учу фігурку, як татушка. Правда, татушкою виглядає?
Угу.
Робимо татушку. Тату водою. Перший раз бачу. Тепер треба якось постаратись. Я малювати взагалі чесно люблю. Татуїровочку робимо. Так, тепер повністю малюємо. Тут вже зубочистка, ой, <laughs> ухочистка майже ватна паличка закінчилась. О, бачите, її вже треба викинути. Тоді іншим боком малюємо. Хоп-хоп, чи на гоп. Головне потім крила не підпалити мої.
Кстати, це с- треба робити оці всі експерименти вчорашній і сьогоднішній. Ті, що я показував набір плюс десять років, без нагляду дорослих. Як я під наглядом, тоді мені можна і в сім років. Ну, все відкладаємо. А чого? Я так примочила, що вона так вирівнялася. Прикольно. Так. Тепер що треба робити?
Почекати, поки підсохнуть.
Угу. Чекай. Е, наш малюночок трошки підсох, і ми зараз будемо його підпалювати разом. Е, я трошки боюся, ну ладно, давайте зараз розжигу. Вот, дивіться, як вона гарно горить. І треба прям, я зараз так зроблю, підпалити одну букву. Прям, ну, не отак от, прям щоб підпалити, а отак просто торкнутися до неї. Вона має, типа, горіти, так?
Угу.
Ой, що то не по плану. Що то не по плану пішло, правда? Красиво, Наруто? Наруто красиво? Ого. Я хочу ще одну підгоріти. І ще. Зараз чекайте, в мене щось е, проблема. Вона пахне шашликом чомусь, або якимось зефіром піджареним. Я зараз хату так е, кирпичу, що я спалю. Щось трошки не вдалося. Папір весь підгорів, ну не весь.
Але все одно, бачиш, нижній контур зберігається, далі не горить.
Бо я обмалювала тільки низ. Мене трошки...
Зараз попробуємо інший аркуш. Чи...
Мене трошки просто криво вийшло, я малювала, бо це дуже тяжко. Там надпис бачила маленький, а зубочистка дуже в, в груба.
Ну, частина листка все одно залишилася.
Клас. Підпалює мама. Так. Дивимось, показую. Ого. Це просто кайф. В тебе що тут теж неаккуратно трохи. Ну, все рівно пофіг. Ти здіваєшся? Чого так багато?
Ну, у мене ще більше згоріло, ніж в тебе.
Бо я потихеньку бачила, а ти за один раз все. Все, уголь.
Зараз попробуємо третій листок.
Так, вибирайте, хто із вас підпалює. Давай тоді ти підпалюєш. Я так трошки помню, що тобі було видно. Давай з моїх рук.
Ой, не тим пальцем, <laughs> вибачте. А, все. Я думаю, що вже свічка не горить. От, молодець. Потихеньку треба. Ой, вже стухає, стухає швидко. Вона вже що, стухло? Бачиш, стухло. Ой, що, закінчилось? А, все. Так, молодець, молодець, молодець. О, молодець, дивись, як тебе погоріло. О, дивись, контур, бачиш, лишається від тебе. У, у нас чомусь виходить краще. Дивись, як тут гарно контур провівся.
Угу. Тільки чому верх згорає, не зрозуміло. Для забезпеки досить написано, треба папірчик тримати в руках, але краще таким тримачем.
Якщо у вас тільки немає, ви ніде його не знайшли, правда? Так.
І зараз будемо останній аркуш.
Угу. Попитка не питка. Ми його перевернули вверх ногами і зараз будемо підпалювати. А ну-ка, будь ти рада? Чуєте, як рада? Так. Та хватить радуватись, зараз мене зіб'єш. Ну. А чого воно сам вверх горить, якщо я не підпалю? Бусь, ти настрашилась? А, бачиш, не згорає. У нас одна єдина виживша. Чик, Бусь, відійди. Що? Що за зайчик? Він же олівець. А, фух, нічого. Що вона тільки що з- Вона ікнула. Так. Досліди плюс вторження. О, тихо, Бусь, відійди. На, на... Я нібито шашлики жаримо. Я теж, коли шашлики жарю з татом, теж так вогонь підпалюється, правда? І, так- і такі іскри летять.
Та все, вже все згоріло.
Так. Мені так подобається під, е, запалювати то все.
Якась дивна реакція. Верх згорає весь, а низ лишається. От зараз лишилася якась така штучка. <laughs>
Фігня. А чого вона до супер горить? О, вау. Дивись, вона зупинилась вогняну.
Я довольна, чесно. Е, са- чому експерименту не знаю вже скільки, напевно, півроку. Ку- Бо мені його купили на день народження одинадцятого листопада. Скільки він вже там? Не знаю. Вже з осені, а зараз літом.
Ну, але в загальному експеримент не відповів дійсності.
Так. Ну, на- нам сподобалось, наприклад. Всім сподобалось. Всім па-па, ви були на каналі Діана Банана.